Молитва і пісня, дві чисті криниці, ніхто їх не випив і не вип'є до дна.
Співали, колядували і Бога прославляли. Знаний на Тернопільщині священник Олексій Філюк здійснив свою мрію, видав першу книгу. Її назва «365 християнських пісень на кожен Божий день». Ідея, каже, виникла ще в шкільні роки та взявся за її втілення 3 роки тому.
Він дзвонить і каже до мене, що Таня, знаєш, в мене виникла така ідея видати книгу. Ну, чесно кажучи, що я, знаєте, сміялася. Сміялася, кажу, час такий, всім людям дуже-дуже складно жити. А він каже до мене, так, так, чекай, чекай, але буде книга.
Дуже люблю співати. І любов до української пісні, любов до християнської такої тематики, вона мене спонукала написати цю книгу. Спонукала написати цю книгу, і ось в даний момент збулося те, про що мріяв і над чим працював роками.
Працювали над виданням разом з племінником. Співупорядники діляться, що найважчим було зібрати пісні, адже існує дуже багато варіацій. А друк і презентацію відтермінували події 24 лютого та тривалі блекаути.
З мовою написання, тому що відрізнялися слова, відрізнялися різноманітні букви. І нам треба було над цим сидіти, сформулювати при свічках.
Книга мала видатися до війни, але оскільки почалася війна, неможливо було видати, бо не до того було, але ось уже дав Бог цього року, і ми можемо презентувати цю книгу через те, що Бог дозволив, і дякуємо захисникам України, що завдяки їм ми сьогодні можемо тут в тилу і молитися, і співати, і дякувати їм, і допомагати їм.
Книга нот не містить, бо, як зазначає отець Олексій, насправді мало хто вміє з ними працювати. Та щоб читачі розуміли мелодику, священник активно веде свій ютуб-канал, на якому записує всі пісні. А ще в книжці перед кожною піснею є відомі цитати.
Кожна пісня – це, по суті, є своя, як би мовити, посил цієї пісні, і згідно цього посилу можна знайти якусь цитату у Біблії.
До речі, дата презентації теж символічна, адже розпочинається збірка пісень саме з колядок. Щоб привітати отця з виходом омріяного видання, з'їхались колективи з різних районів.
Зараз дуже важлива українська пісня, а саме духовна пісня, тому що ми кожен день, кожної хвилини, кожної секунди звертаємося до Бога. А пісня вона завжди лине від душі, від серця.
Це поклик кожної людини. І саме таку книжку, дуже чудову книжку написав отець Олексій.
Ми зберігаємо наші традиції, нашу культуру, українську пісню, українське слово. Те, що той супостат хоче в нас відібрати, хоче це вбити з нашої землі, просто винищити. А от якраз ця збірка з давніх давен, як наші предки співали, вона, надіємося, буде переходити з руки в руки і вчити наші нові покоління. Це така невмируща спадщина України.
Це для мене буде книга, якою я буду користуватися кожного дня, не буду, не шукаючи на кожен день на службі пісню, а використовуючи християнську пісню в своїй церкві, і яка онлайн-трансляція де йде і буде лунати на весь світ.
Це і дуже важливо сьогодні. Я дякую отцю Олексію, який наважився це все якось упорядкувати, зробити. І не просто, щоб ця книга десь стояла, але він кожного разу, коли виходячи в онлайн-трансляцію, співає, молиться. І люди тепер можуть не просто десь слухати, але навіть слідкувати, читати. Знаєте, дуже важливо мати перед собою текст.
Ця книга розлетиться по всьому світу, і всі по всьому світу будуть співали одні і ті самі колядки з книги Олексія Філюка.
Презентація була суцільною імпровізацією без сценарію. Вирувала позитивна енергія, всі багато співали, розказували історії і немало жартували.
Тоже каже, в 9 годині до мене не дзвони, не пиши, тому що я слухаю Філюка.
Перший тираж співаника – 400 примірників, але на презентацію принесли лише кілька десятків, адже решту всі найбільші фанати вже розібрали.
Ажіотаж був, ще книга не була написана, ще не було замовлено навіть ні одного листочка, але вже були люди, які готові були придбати її.
Книга розлетілася, тільки перший анонс, що буде видаватися книга, люди масово робили передоплати і замовляли книги дистанційно. І фактично на презентацію я мав лише декілька екземплярів, що не було сильно чим розігнатися.
Гості презентації кажуть, що вже чекають на другу частину видання, проте отець Олексій нічого не обіцяє.
Додруковувати другий, третій тираж прийдеться, бо дуже, дуже великий, як би сказати, велика потреба.
Подія стала великим святом для місцевої громади. Також було багато гостей зі всієї Тернопільщини та навіть Львівщини.